Ти думаєш о смерті, але в тебе на неї нема часу. Та на життя теж. Така втрата без однієї шоу нема сенсу втрачати того, що нема. Кохання безліч людей. Гармати, втрата, бідність, історичний кінець безглуздих людей. Для чого час без а шанс на життя, на існування, війна і нещастя і дівчинка Настя, її плач на минучі, і слози блискучі, обличчя рожеве, але не життєве, втрата і шанс, все не для нас. Незважаючи на війну, діти є, але батьків нема або дітей нема. І чи є все ще шанс? Не для вас, для сусідів, котрих нема, вони захищали нас, але пропали і завітали весні, і сказали, що у набиті в раю з настрій з декількома дівчатами. Хлопчики в дорозі в перемозі. А потім рай, ще келихи вина і щасливе життя, мирне і непереможне, трохи бездорожне, але своє, не чуже і тиша. Ні, почулося гул гармати шахезів, потім ракети мопедів.